Для мене самі найдорожчі – це шеврони сил спеціальних призначень Збройних сил України, саме тому, що в мене в цій структурі служить мій старший син.
Полтавець Володимир Лазарєв збирає шеврони З С У понад тридцять років. У музеї історії Полтавської битви він презентував частину своєї колекції. На виставці представлено близько ста шевронів.
Історія спочатку збирання, колекціонування, вона поринає у далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли на наш полтавський аеродром вперше сіли американські бомбардувальники в рамках відзначення повітряної операції «Френтік», яка проходила у нас тут на Полтавщині у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час Другої світової війни. Тоді вперше я побачив і зацікавився, що не просто пілоти, а пілоти різних командувань, ескадрилій, тобто підпорядкувань, кожен мав свій нарукавний знак.
Шеврони бригад представлені у хронологічному порядку, як вони змінювались з роками.
Спочатку подарували мені хлопці, американські пілоти, ці шеврони, і оце захоплення потім почало набирати обертів. І від перших десяти шевронів я зараз довів свою кількість вже більше ніж до п'ятисот.
Відкриття виставки присвятили ста тридцятиріччю з дня народження командира чорних запорожців Петра Дяченка.
Сьогоднішній захід ми присвячуємо історії полку чорних запорожців. І саме розповідаємо ми про всі ці тяглість традицій від армії У Н Р до сучасних Збройних сил України. Зокрема, згадуємо і про сімдесят другу механізовану бригаду, яка отримала найменування чорних запорожців.
До заходу долучились учні восьмого класу Полтавської школи номер двадцять чотири.
Ми представляли роботу «Чорні запорожці від історії до сучасності». Тема була обрана в зв'язку з тим, що батько нашої учениці нашої школи, також дідусь учениці восьмого класу, воює в сімдесят другій бригаді, тому саме обрали тему саме про сімдесят другу бригаду. Ну і пов'язали її з історичним матеріалом.
Виставка шевронів триватиме для усіх охочих в музеї до першого березня. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.